Ти мене затягнулася.
Ти знаєш,
А як оце, якщо і туди, і туди?
Я залишила його ніяк. Наслідком дискусії було те, що вона призвела до.
Просто дискусія.
Що ти випила? Я думаю, яка я погана студентка.
Мне память. Что так культурология была. Ну, я вроде выучила, а как вот высказала, я не могла толком. Я что-то рассказала, помню, мне так стыдно было. Вот знаешь, в памяти какие-то вещи фиксируются. Что?
Забыла всегда.
Да, не знаю, это все. А я иногда что-то вспомню, Оля рассказывает. Я вообще такого не помню, что в жизни. А ну как я помню про козацьке око, ну представь, конечно, это козацьке око.
Так це культурологія.
Ні, ну культурологія. Щось. Я как бы, мне достаточно было, я ее уловила, но рассказала, и вот это вот.
Наверное, ніхто більше
Я не помню. Я всякое запоминаю, как номер телефона, да, или ключи, или еще что-нибудь.
Преподаватели такие.
Все, народ, тишина. Друзі, будь ласка, тихше.
Алло, всім доброго дня. Я дуже радий вітати учасників другої нашої весняної школи в Буковелі. Як ви мене чуєте?
Добре.
Всім вітання. Найперше, я шкодую, що я не можу бути разом з вами, але все ж таки є певні особливості діяльності перших осіб, то не завжди можеш бути з тим, з ким хочеш, і з тим, з ким можеш. Я не бачу пані Олени Сайс.
Камера. Доброго дня. Ми тут.
Алло. Добрий день, добрий день. Шановні колеги, мені надзвичайно приємно прийняти участь у роботі нашої весняної академічної школи. Саме основне завдання, яке ми ставимо при організації таких заходів, це налагодження нових комунікацій. Коли ми будемо ставити нові саме можливості для побудови новітніх освітніх програм і саме забезпечення розвитку освітнього простору, то ми завжди повинні ставити певну візію або певну місію. Яку мету ми ставимо для того, щоб ми ось зараз виробляли саме нові ці академічні підходи до формування освітнього простору? Коли я говорю за можливості розбудови нашої освіти, я завжди говорю, що паритетні стосунки між членами саме нашого загальноосвітянського простору повинні налагоджуватися з елементами академічної доброчесності. І коли ми говоримо за академічні школи, то в академічній доброчесності обов'язково саме повинна бути та основа для побудови партнерських стосунків, налагодження саме комунікативних особливостей спілкування, але на базі доброчесності. Що я передбачаю перед доброчесністю? Я завжди говорю, що будь-яка особливість побудови новітніх засад функціонування повинна відповідати теорії інституціоналізму. Що передбачає теорія інституціоналізму? Це передбачає формальний і неформальні підходи. Але перед тим, як визначити саме які формальні і неформальні підходи, ми повинні з вами чітко усвідомити, що це така та академічна доброчесність. Ми можемо багато дискутувати на рахунок тої академічної доброчесності, але все-таки це саме основне є сукупна наша модель поведінки. І на основі саме таких академічних школ, яку ми проводимо разом з вами в Буковелі, саме вироблення таких особливостей, тих моделей, які необхідні для того, щоб ми говорили, дійсно, ми будемо будувати новітню доброчесність в закладах освіти. Коли ми говоримо за теорію інституціоналізму і саме для нашої доброчесності, то я завжди передбачаю формальні і неформальні підходи. Що таке формальний підхід? Це є набір певних законодавчих норм, які